Друзі, всім привіт! Мене звати Коля і ви на каналі з Івановичем. І в даному випуску я для вас приготую смачні крильця. Крильця наші будуть в медово-соєвому соусі. Ну що, приступимо? Для даного приготування нам знадобиться крила. Крила ви можете брати в кількості кілограм. Я ж в даному випадку вибираю собі порційно, щоб було воно поштучно. В даному випадку в мене 10 крил. Для нашого маринаду нам знадобиться паприка, чорний перець, сухий часник, трішки солі, буквально 1/3 чайної ложечки, і плюс у мене є приправи за смаком. Також нам знадобиться олійка, 1 столова ложечка, соєвий соус і велика столова ложка меду. В даному випадку в мене мед трішки сахаристий, якщо ж у вас буде мед рідкий, беріть 2 ложки меду. Приступаємо до маринування крил. В даному випадку, як ви можете замітити, крила у мене суцільні. Ви ж можете кінчик крил відрізати і навіть розділити їх навпіл. В даному випадку я залишаю повністю ціле крило. Всі наші спеції відправляємо до крил. Все ретельно перемішуємо, щоб спеції повністю впиталися в наші крила. Для кращого вбирання маринаду в крила я додаю олії. Знову все ретельно перемішуємо. Слідуючим етапом приступаємо до меду. До столової ложки меду нам знадобиться 2-3 ложки соєвого соусу. 2, ну я 2,5 десь так приблизно налью. Тепер ми це все перемішуємо. І весь наш маринад відправляємо до крил. Якщо ви пам'ятаєте, я перед цим наголошував, що солі я беру 1/3 чайної ложечки. Чому 1/3 чайної ложечки? Тому що сам соєвий соус в нашу складову частину вміщує в себе також сіль. І відповідно, щоб крила у вас були не пересолені, тому солі додаємо трішки. А решту солі уже сам додасть вам соєвий соус. Далі все знову гарно перемішуємо.
І я крила залишаю на 30 хвилин для маринування. Ви ж, в принципі, можете не залишати, можете відразу відправляти їх на противень і ставити в духовочку. Друзі, в мене минуло 30 хвилин, крила в мене промаринувалися, і відповідно тепер я їх буду викладати на наш пергамент. Противень я застелив пергаментною бумагою. Якщо ж у вас немає такої пергаментної бумаги, можете, в принципі, відразу викладати його все на сам противень, на саме деко. Наразі не рекомендую застеляти фольгою, так як м'ясо пристане, пригорить до фольги і вам буде його незручно віддирати від даної поверхності. Крила я виклав на противень і відповідно відправляю в духовочку заздалегідь розігріту на 200 градусів. Будемо запікати 30-40 хвилин. Після того, як вони запечуться 30-40 хвилин, включаємо обдув, тримаємо ще 5-10 хвилин, витягуємо і коштуємо. Друзі, і ось такі крила у нас получилися. Згідно даного такого рецепту, крила виходять смачні, готовляться швидко. Ну і в принципі що, будемо дегустувати, зараз самі все побачите. До речі, дивіться, що хотів сказати. Один із маленьких аспектів, що виходить, в даному маринаді у нас присутній мед, і мед має такі властивості, як кристалізуватися. Відповідно, він у нас зажарюється, і крила будуть такі от коричневого кольору навіть. От дивіться. Так що в даному випадку я вам раджу слідкувати за процесом готовки, щоб, не дай Боже, як то кажуть, не дай Боже, ви десь трішечки упустили момент приготування крил, і вони у вас получилися трішечки, ну скажімо, підгорілі. Так. Ой, дивіться, дивіться, яке ось м'ясо смачне, ось навіть соковите, готове. От можна прослідкувати за цим всім. Ой-ой-ой-ой. Дивіться, дивіться, як воно все гарно ламається. Ну що, потрібно куштувати його. Скоринка чудова.
Мед дає свої чудові такі властивості, таке воно, знаєте, соковите, солоденьке, трішечки з якоюсь такою кислинкою, більш за все нашу кислинку дало нам соєвий соус. На сіль, до речі, чудове. Так що, ще раз вам наголошую, дивіться, з сіллю сильно не переборщіть, тому що якщо ви вкинете багато солі і додаєте ще соєвого соуса, то крильця у вас можуть получитися трішечки солоні. Ну, в мене, так як я вже їх не перший раз готую, то я знаю, як правильно це все діло робити. Смачні, реально. Друзі, що я вам хочу сказати? Робіть крила, робіть по такому рецепту. Можете навіть трішечки десь імпровізувати згідно приправ, кому що як подобається. Можете там додати прованські трави. Тут, як то кажуть, на вкус і цвет, на смак, собственно, на смак воно <laughs> завжди у вас буде чудове, тому що в даному маринаді у нас буде мед. Так що готуємо, ставимо до святкового столу. Можете навіть на повсякденну страву собі його готувати. А вам, якщо сподобалося моє відео, тисніть палець вгору, підписуйтеся на канал, залишайте коментарі. А я з вами прощаюся до нових відео. Пока-пока!